Пане Михальчишин, ну, буде логічно, якщо, використовуючи шахову термінологію, задам вам перше запитання. Як ви гадаєте, який наступний хід Путіна, України та наших союзників?
Ну, по-перше, Путіна, як завжди, як кажеться, в теорії ігр, яких, яких я є трохи компетентний, є дві стратегії.
Ходи.
Є гра в коротку і гра в довгу. Путін пробував на початку зіграти в коротку, захопити Україну, Київ за три дні, виграти війну відразу. Але воно не вийшло, і, але в них була друга стратегія. В них була друга стратегія, вимушена стратегія, гра в довгу. І то є єдиний шанс для них, чим довше тримати оцю війну, бо ця війна вже, я повинен сказати, вже в цьому світу вона стає проблематичною і в Європі. Розмовляючи з людьми, розмовляючи, наприклад, з Гаррі Каспаровим, який є зараз найбільший спеціаліст, вважається в Сполучених Штатах, спеціаліст по Росії, а я, я, я в даний момент я є директором Академії Каспарова, Світової академії, то його думка, що щось серйозне, серйозно американці почнуть допомагати тільки коли почнеться реальна президентська гонка. До того в них свої інтереси, внутрішні справи, бо в американських виборах головним все-таки є внутрішні справи, внутрішні питання. Зовнішні питання для американців, вони завжди відступають на другий план. Деколи їм хочеться, деколи хочеться вступати, як Перша світова війна чи Друга світова війна, коли вони бачать необхідність в цьому і політичну необхідність, з, звичайно, з різними слоганами типу боротьба за демократію, чи вона була насправді, чи вона була, чи вона трошки для, використовувалась то для, для політики, але в всякому випадку американці завжди з кожної війни виходили переможцями в тих війнах, в яких вони приймали реальну участь. Звичайно, в них були великі...
Зараз кажуть Афганістан.
Ні, звичайно, в них були великі невдачі, коли вони робили самі самостійні випади на ті території, на які культурно їм не зрозумілі. Бо Європа їм культурно зрозуміла. Що таке Росія, що таке Німеччина, що таке Англія, вони то розуміють. А там діють зовсім інші правила. В'єтнам ганебний, Афганістан ганебний, Ірак ганебно. Тобто вони виходили з тих війн як з втратами, і з втратами політичними, матеріальними втратами. І, і тому від них можна очікувати будь-яких, будь-яких рішень. Але мені здається все-таки, що коли почнуться вибори, не вибори, а почнеться той процес дебатів, боротьби реальної, то американський, все-таки американський істеблішмент на протязі, думаю, наступного місяця прийме якісь рішення, які би мали бути позитивними для України. Інша справа – Європа. В Європі все-таки кожен має свій інтерес. Всі розповідають про Є С, європейську спільноту, але в європейській спільноті було три, три, так би мовити, коні, які везли ту спільноту, це була це Німеччина, Франція і Англія. Англія вже відкололася, і от є і Німеччина, і Франція. І зовсім різні відношення, відношення і Франції, і Німеччини. Німеччини до нас, до війни. Німеччина допомагає і досить багато. Хоча вони мають великий страх із своїми тим, з ракетами «Таурус», бо вони бояться Росії. Стратегічно Німеччина, той синдром поразки в Другій світовій війні, він на неї подіяв дуже сильно. Плюс об'єднання з Німецькою Демократичною Республікою, де було багато комуністичних сил, вони, в принципі, схилили Німеччину вліво. І Німеччина є напів, не то що якась ліва країна, але там є класична соціал-демократія при владі, яка в великому сенсі симпатизувала завжди з Росією. Ну і плюс в Європі є ще економічний інтерес. Я скільки розмовляю з знайомими, з різними, і мені дуже не подобається їх відношення. Війна ваша справедлива, але це не є наша проблема. Наша проблема, щоби не росли ціни на газ і на електрику. На жаль, таке є. І не можемо нічого зробити. Але все-таки навіть уряди, от то, що Франції, навіть праві, яких підтримував і фінансував Путін, Марі Ле Пен, вона не підтримує Путіна зараз. Так що підтримка Путіну падає в Європі, але Росія має дуже сильні шпигунські сили, які працюють по всій Європі. От останніми днями було, було повідомлення, що росіяни хотіли втручатися зараз в наступні вибори в Європейський парламент, щоб вибрати більше депутатів, які їх будуть підтримувати. Бо зараз Європейський парламент є антиросійський. Абсолютно. Але в них є стратегія, і вони працюють в тому напрямку через Чехію, Прагу і через Польщу. І є такі великі спеціальні центри, де є дуже великі впливи росіян, це і Відень в першу чергу. На жаль, Відень є дуже серйозно е- інфільтрований росіянами. Ну, але от для нас є дуже позитивним от відношення чехів, чеського президента Павела, який підняв оцю дуже важливу акцію, ініціативу, щоб забезпечити Україну снарядами. І чехи розуміють, то більше ніж хто інший. Бо вони ще пам'ятають шістдесят восьмий рік.
Пане Михальчишин, до вас запитання. Я розумію, що ну, те, те, про що і Маркіян Лопачак говорив, що ну, дуже часто ми обговорюємо те, На що не можемо вплинути, але тим не менше, от сьогодні, ну, ми цитуємо е, The Times, де світ має е, готуватися до сценарію падіння Києва. Падіння Києва. Це ж, це ж важливо, як формулюють міжнародні журналісти, саме е, ну, там, не несприятливого сценарію до Києва, а саме падіння Києва. Так, голосно, але, е, але заголовок. Водночас читаємо, що Шольц, канцлер Німеччини, заявляє, що зараз багато міжнародних партнерів Німеччини, включно з Україною, шукають варіант, як сісти за стіл перемовин. Як ви оціните цю ситуацію? Наскільки вона реалістична? Швидше навіть от друга частина питання – перемовини.
Ну, по-перше, як сказав правильно Маркіян Лопачак, що в Києві розвелося стільки псевдоекспертів. Наприклад, у Львові таких експертів, таких людей з негативною, з негативними думками, таких нема. А в Києві їх є дуже багато чомусь. А на Заході тут інша справа. Тут, по-перше, є, є преса, яка є чисто ліва, яка є про, має просимпатії просовєтські, а тепер і проросійські. І друге, є багато купленого. От такі ніби серйозні видання New York Times, Washington Post чи Economist, вони були, вважалися серйозними і якимись такими справжніми виданнями, які слідують журналістській етиці, а насправді, чи вони куплені росіянами, чи вони є проросійські, що вони несуть зараз останнім часом такі дивні тексти і з симпатією, причому симпатією до Росії. Але от було це інтерв'ю знамените Такера Карлсона з Путіним, і воно виявилося пшиком, тому що всі вважали, що Такер Карлсон буде, Карлсон хоче себе прорекламувати і Росію прорекламувати, а насправді вийшло все навпаки. Відносно тих переговорів, ясно, що всім же війна стоїть, так мовити, кісткою в горлі на Заході. Вони мали занадто вигідне життя і забули про старий принцип, як тут пан Голомша нагадав, хочеш миру, готуйся до війни. Нам здавалося, що ті часи вже минули, всім здавалося, але насправді та стара мудрість діє. І Заходу та мудрість, і та, і та справа зовсім і далі вона не є по духу. І тому вони би хотіли з великим задоволенням закінчити ту війну. І, звичайно, якісь переговори проводяться, хочуть щось зробити. Це є різні є сили, різні є і політичні партії, різні люди. От недавно, от буквально на днях, канцлер Шрьодер знову появився, друг Путіна, бувший, бувший німецький канцлер, зараз якийсь один з, з, з керівників якогось, якоїсь російської газової спілки, на якій він заробляє мільйони, мільйони євро в рік. Він знову сказав, що з моїм авторитетом я знову хочу посадити і Україну, і Росію за стіл, за стіл переговорів.
Є такі, є такі, звичайно, тенденції, є такі елементи, ну і, і той дуже небезпечні елементи, які з другого боку відволікають західні уряди від того, щоб вони нам надали якусь більш реальну допомогу. Бо допомога нам зараз, зараз є потрібна. Але все-таки, скажемо чесно, що допомога є недостатня відносно тих можливостей, які мають західні, західні уряди і західні країни, особливо Сполучені Штати. Ну що таке тридцять один леопард? То є для сміху. Ми ж знаєте, скільки часу живе танк на, на полі бою. Військові знають. І за скільки часу ці тридцять один леопард, якщо вони виїдуть, що з ними станеться? Так що допомога є недостатньою. І ми, і оці якраз переговори хочуть відволікти увагу від тої необхідної допомоги, яку треба надати Україні.
Пане Андріане, але я все-таки уточню, ви казали про те, що допомога недостатня, тому що вони готуються до виборів, чекають цієї передвиборчої кампанії, в тому числі американці.
Ні-ні-ні, не тому. Американська, американська, так.
Але чи є ще щось? Чи, тому що, ну, українці теж якби ставлять це питання, а чому нам не допомагають, чому не дають тої зброї, щоб перемогти Росію?
Ну, я кажу, от я казав про німців, що німці є перестрашені, вони бояться давати Тауруси, прямо кажуть, що ми боїмося, що українці будуть обстрілювати Москву, і після того почнеться Третя світова війна. Для них слово «Третя світова війна» зразу їх паралізує. А можливо, як деякі говорять оглядачі, що Третя світова війна вже почалася. Дуже, дуже тяжко зараз сказати, є різні думки на, на цю тему, але найгірше, що є в такій ситуації, то є страх. Якщо боятися, нам вже боятися нема чого. Ми є в війні, ми є в війні, і ми... Ясно, що всі бояться за своє життя, але ми розуміємо, що в нас немає інакшого виходу. У нас є боротьба до кінця. А в Заходу є великий страх. І це є факт, і ми не можемо це заперечувати.
Підсумовуємо, пан Михальчишин.
Ну, ясно, що пан Чалий має абсолютно рацію, він має величезний досвід, він їх бачив в лице, і він розуміє, що, що відбувається за кулісами світової політики, бо за кулісся світової політики нам дуже рідко ми, ми можемо, ми можемо його побачити. То, що деякі в американській системі є така, такий принцип, що вони деяку інформацію зливають своїм кореспондентам New York Times, Washington Post, чи тому Такеру, чи тому ж Такеру. І, і воно якось людям іде, доходить до людей. Але мені здається, що тут все-таки пан Тарас має рацію, що Є великий страх Заходу, великий страх.
Вони його не подолають.
Але, але ті ж такі ж західні спеціалісти по безпеці, вони розуміють, що Росія є абсолютно ненормальна країна.
Не подолають. От так.
І що на неї отой страх і оті попередження, чи Цзіньпіня, чи, чи, чи навіть Байдена, вони можуть і не, і не подіяти. І в тому є ціла проблема, що в нас є противник, який є, ну, ніби з одного боку абсолютно зрозумілий, що він хоче, він хоче нас знищити, але його реакція, глибина його реакції, вона є безмежна. Може бути все, на жаль. Але така є ситуація. І все одно, я думаю, що пан Тарас має рацію, що вони в якомусь моменті, вони також самі з'явиться в них страх. В них має бути страх також. В них всі гроші на Заході. Для чого їм війна з Заходом, їм вона не потрібна. Вони є класичні, як, як описував Гаррі Каспаров, то є пітерська шпана, яка тільки своїм рекетом може посіяти страх. А насправді в них є також є в того, в того ж самого рекету, в тих самих бандитів є межа, коли вони самі починають боятися.
Правильно, і тому треба заявляти, що як тільки ти вдашся до ядерного удару, ти отримаєш сто крат удар у відповідь. Ось як треба заявити, а не розказувати, що ні один солдат НАТО не, не, не буде воювати.
Буде відповідь, та.
Вони, ну, справді вони Путіну дають паси.